Ну що ж, знову почали переміщувати монети біткоїна, які лежали 5, 7 років, 10 років просто мертвим грузом, їх ніхто не чіпав. Зараз же вони почали переміщуватись. І такі новини виходять з кожним разом все більше, більше і більше. І це нам каже про те, що ті кити, які дуже давно купили біткоін, можливо, його замайнили, купили, неважливо. Зараз же починають його переміщати. Чому переміщають? Зазвичай його переміщають або для продажу, або просто для якоїсь маніпуляції. Зараз же, якщо подивитись на крипторинок, ми бачимо, що він ще не вийшов зі своєї корекції і, можливо, навіть нас опустять ще нижче. Я очікую, що біткоін піде нижче 100 тисяч доларів. Альткоїни це відчують, також підуть на корекцію. Хоча я думаю, що це їхнє вже локальне дно. Можливо, ну, там вже нема куди нижче падати. І, звичайно, після таких слів <laughs> ми побачимо ціни ще нижче. Так зазвичай в крипті відбувається. Але при цьому будуть замилювати якісь позитивні новини, типу там MicroStrategy купує біткоін, там ще щось пов'язане з біткоїном, що обов'язково потрібно купувати біткоін. І в цей час будуть вигружати навіть по 100 тисяч тому рітейлу, який зайшов в крипторинок, закупив. Ми бачимо обсяги стейблкоїнів, ми бачимо, що інвестори зараз сидять у стейблкоїнах, вони бояться, вони не знають, що робити, тому що ринок зараз не росте. І в цей момент, коли вийдуть якісь позитивні новини, ми побачимо маленький зріст. В цей момент почне рітейл заходити, купувати, на них будуть вигружатися, далі нас опустять ще нижче, люди злякаються, будуть виходити. Звичайно, зазвичай це нові інвестори, вони бояться, вони будуть фіксувати збитки, і в цей момент уже ринок буде рости уже без нікого. Тобто всіх слабких, всіх невіруючих, ну, майже всіх змиють. А якщо ти хочеш залишитись на цьому крипторинку і ти хочеш розбиратись в цій сфері, обов'язково переходь в мій безкоштовний телеграм-канал і підписуйся.